О, Марко, допомагай бабусі. Марко молодець. Лей-лей. Лей-лей-лей, лей-лей-лей. Рука що? Молдавашка.
Тут молдавські, циганські мотиви вже пішли.
О, наші на дамбі. Блін, як вони заходять класно. Дітки, привіт. Як справи?
А ми до магазину добре йдемо?
Да, правильно.
А, дякую.
Як у вас справи?
А тако, хіба це справи, як в жінки балон на плечах іде кропити. То це справи?
Ой, може вам допомогти?
Ні, <laughs> я вже половину покропила і поламала балона. Пішла до дочки, то вийшла, взяла балона.
А, а як вас звати?
Марія.
Дуже приємно, мене Настя.
Спасибо, теж приємно. У мене внучка Настя.
О, вредна?
Мені ще на чотири рочки буде в осінь. Настя і Віка. Близнятка.
О, клас.
Я думала, що ви щось продаєте. Хоч...
Ні, не продаємо. <laughs> Ми хочемо купити.
Ні. А що купити?
В магазині, ну там морозиво, йогурт.
А, то ось що зараз магазин. Рядом з церквою.
А чим ви взагалі займаєтесь?
Боже, шістдесят шість років. А чим займаюся? Корова, свині, теля, гуси, качки, кури, індейки. А це до дочки йду кропити.
Жарко, да?
Ні, вітерець сьогодні.
А, це ще нормально.
Це ще нормально. А як я сіно гурнула два дні назад, бо ще вчора трошки було вітерцю. А сіно як гурнула, кругом мене хата, город так, як в дереві, ото круговую. Коло річки в мене над берегом. Коло моста там, де то вийшли. Дихати нема чим. А ви звідки?
Укра... Ой, ми йдемо з Харківської області сьогодні п'ятдесят другий день пішки.
Ій, а це що?
Знімаємо кіно про людей, фотографуємо людей.
Да?
Да, така в нас мета. Може, хочете щось Україні сказати?
Ну, що я скажу? Я плакати буду, нічого не можу. Я як подивлюся в телевізор, то я наплачуся на ці реклами.
Не дивіться. Не дивіться.
Не дивлюсь, ну так як коли щось. Хочу теж тако побачити, там розказують, почую. То плачу, що людські діти так падають. І що воно дасть далі? Нічого.
Буду далі падати.
Ну, ми сподіваємось, що мир буде скоро.
Ну, хоче мира. Так, і ми, я за мир.
Ми за мир.
У мене три зяті молоді, внуки, академії вчиться.
Нам прямо, да, зараз?
Прямо, прямо я вас виведу, а сама перейду тоді через попід церкву.
Нас ведуть до магазина.
Да, я вас веду до самого магазину. А де ж ви ночуєте?
Палатка.
Палатка.
Отак скупляємо щось, потім вечерю варимо, там сніданок на вогнище.
Ну, а що ж треба їсти ж треба?
В магазині.
Скільки ви суток?
п'ятдесят друге сьогодні.
п'ятдесят дві сутки. Боже, Боже.
Пішки.
Щас пішки тако пройтись.
У нас рюкзаки вісімнадцять кілограм.
<laughs> Боже мій. Мені тяжкі все, я пройшла. Також ще як на, на водою.
Та ми ж молоді, шалені, знаєте.
Правильно, я така була молода і на фермі проробила свій.
Та всі нас в Україні такі, знаєте що.
Ну, а земля любимо, робити тяжко любимо, бо, бо треба робити.
Треба триматись.
А як же ж не робити? А як жити? Дай вам Боже здоров'я, щоб вас провів легко.
Вам теж. Та, дякую. <laughs>
Оце ось де машина, зразу магазин.
Угу.
То йде через дорогу здоровий магазин, теж все продуктові.
Угу. Угу.
Бо я вже зараз ось поверну.
Ага, дуже вам дякую за розмову.
<laughs> А я йду до цієї хати, це дочина хата. Це йду туди кропити. Він подводником був теж двадцять років зять, а Мурманську Відяєві аж. А це приїхали, це построїлися.
Дуже вам дякую, до побачення.
До побачення вам.
Хай щастить, здоров'я вам.
Спасибо і вам теж, і легкої, легкої дороги.
Дякую. Мандруючи Україною, можна побачити стільки всього, що робиться з пластику, всяких бутилочок, кришечок, дерев'яшок, з шин. Садиба Мерінга.
Угу.
Стара Прилука.
Стара Прилука. Інтернат. Школа-інтернат.
Це вже прям воно, да?
Так, так.
Нам все ж таки дозволили зайти всередину, бо директор знає про нас, що ми ото пішки йдемо. Ходимо. О.
Садиба Мерінга. Хто такий Мерінга, ми ще не знаємо. Ух ти. Подорож в історичне минуле. Горнусь до тебе, Україно, як син до матері горнусь, за тебе, рідна і єдина, щодня я Богові молюсь. Ой, мені здається, я це у вісні бачила. Багато зачинених дверей. Старенько вже. Все зачинено. Бібліотека. Поки ми з Олею ходили до садиби, наші хлопці відпочивають. Їм зараз важко, тому що для них це перший тиждень, ми це вже пройшли. Ходити Україною пішки – це зовсім нелегка справа. Щось, може, хочете Україні сказати? Ви такий патріотичний у вас сорочка.
Да, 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 львовське.
Та-та-та.
Ну, щоб друг друга не цуралися, дружно жили.
Давайте жити дружно.
Всім, всім, да, всім самого, всім блага, всього самого найкращого.
<laughs> Як вас звати, чим ви займаєтесь?
Олександр. Я торговий представник.
Дуже приємно.
Мене звати Антон. Мирного неба вам над головою, щастя, всього найкращого. Побільше таких позитивних людей, як ви, щоб радували таких людей, як я, бо мені від цього прямо аж, як я почув, що ви Донецьк, чи звідки ви, я не пам'ятаю, Харків, Dnipropetrovsk, Львов, всі люди об'єдналися якби в одне ціле і гуляєте по Україні, ходите стільки кілометраж наматуєте, то просто в мене слів немає.
Ні, з Харківська.
Дуже приємно за вас, дуже радісно. Я б стільки не пройшов, звісно.
Ми теж думали, що...
Може, фізично, може, витримав би, але морально б я б, я б реально б я б не витримав би.
Ми... Було складно, знаєш, перший тиждень було найскладніше.
Угу.
А потім вдруге легше.
Привикли, да?
А, а після, так, а після Києва ми вже тут летимо, так, а що і...
А як ви до нас попали?
Ми ось на усадьбу хотіли подивитись, що у вас тут інтернат є.
Тут граф Мерина, да, коли...
Так, так, так.
Да, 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 ми зайшли, подивились. Нас спочатку не хотіли пускати, потім пустили.
Щось тут вас...
Зрозуміли, хто ми, і пустили.
Ну, Відпочинку.
Дуже дякуємо вам.
Займайтесь спортом.
Дружнє таке село, сподобалось ваше село, напишемо про нього тільки добре.
Приїжджайте ще.
А, ми приходимо, ми ж приходимо. <laughs> Щасливо вам, до побачення. Ми знаходимося в селищі Лісова Лисіївка. І, здається, в нас дежавю. На годиннику вісімнадцята п'ятдесят. Через десять хвилин зачиняється магазин. Це у нас єдиний шанс купити їсти. Боже, ми знову біжимо з Антіном. Сподіваємося, що встигнемо. Ніби відкрито. Без трьох. Рюкзаки тут. Давай. Добрий день. Ви ще працюєте ж, да? А до якої ви години? А, до восьми. Це гарно.
А ми бігли до.
Бігли, думали до, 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 думали до, до сьомої.
Часик.
Отличненько.
Можно помыть руку, потом вот этим растереть, потом намазать.
Операція у Марка.
А що ви. А, ви до мене всі стоїте,
Бінт.
Да,
типу, да?
Да.
вставай.
Та блін.
Давай, ми тебе зараз будемо операція.
Може, не треба.
Може, не треба.
Вставай. Так, вначале миєш руки. Тоді миєш собі отут.
Угу.
А хто воду лить буде?
п'ятдесят другий день. Операція.
Травма, пиздец.
Так, я знімаю.
Знеболюється мені. Старайся мыть так, чтобы заляпать ноги Оли.
Лікарі готові?
Ну, сейчас высох. А, у меня, у меня же заначка.
Літочка.
Туалеточка.